Дівчата, всім привіт! Вітаю у новому відео. Знаєте, я дуже багато часу проводжу на кухні, і коли я сама, в мене якийсь поток думок в голові, і я подумала, <laughs> чому б мені не поділитись їм з вами. Тому ставте мене на фон, займайтеся якимись хатніми справами, я також буду це робити і розкажу вам, що отут відбувається. Мені б хотілося зробити навіть цілу таку рубрику «Поговоримо на кухні», наприклад, називається. Да? Коли під час готування, ну реально думок дуже багато, куди їх дівати? Будемо їх випльоскувати один на одну. Якщо у вас є якісь теми, підкидайте мені в коментарях, а ні, будете слухати про те, що думаю я. В мене, знаєте, о наболевшем, <laughs> отак буде називатись. Так, я, значить, ставлю варитись варення. Якраз поки я його зварю і я його ж ставлю закривати, точніше, я з вами поговорю. Те, що в мене болить зараз, це дитячі майданчики. Я там живу останнім часом, просто тупо живу. Тому що я вам вже казала, Ігнат постійно хоче гуляти на вулиці. Що з цим поробити? Нічого з цим не поробиш. Тому, коли чоловік може, коли він не на роботі, він мені трошки допомагає, звісно, але основну купу часу, ну, звісно, хто гуляє з Ігнатом? Я. І це в мене десь 3-4 години зранку і 3-4 години, ну ладно, ввечері це 3 години також. І, ой, треба поставити на всю мощність. І я постійно наблюдаю, що там відбувається. І знаєте, іноді бувають такі прогулянки, коли ти там просто відпочиваєш. Якось все так гладко йде, такі діти приємні, такі мами приємні. А буває таке, діти якісь дивні попадаються, батьки в них ще цікавіші, назвемо це так, не будемо казати, що вони дивні, вони просто цікаві якісь. І ти таки приходиш з цього майданчика, і ти не відпочив. Я тут буду зникати іноді, бо мені треба ж поставити банки стерилізувати. О, я на варення стерилізую банки. Я роблю варення з ожини. Я у влозі показувала. Значить, коротко рецепт. 1,5 кг ожини, кілограм цукру. Мені добре вийшло, у мене солодка була ожина. Перший раз довела до кипіння, хвилин 10 покипіла, дуже багато води виходить. От, і потім я 4 рази, ні, ще 3 рази доводила до кипіння і відставляла. Це все впродовж декількох днів, не в один день. От, і зараз вже це в мене буде останній, так, 3, 4, п'ятий раз. П'ятий раз я вже його зараз нагрію, прогрію і буду закривати в банки. Банки тільки треба простерилізувати. Загалом, сьогодні були на майданчику, попались дуже мені... Не сподобались мені ті хлопці, що сьогодні там були. В нас ще, знаєте, яка проблема, що Ігнат хоче з тими дітками, які йому по віку, ну, тобто його віку, да, там 2 рочки. Ну, 2 рочки то взагалі він не хоче з ними грати. Ну, хоча б там 3.
Ну, 3, ладно, можливо, ще буде грати. А так взагалі не хоче зі своїми грати. Він хоче грати з тими, кому по 4-5 років. Боже, діти 4-5 років це страшні діти. Це страшні діти. Ой, да. Ну, ні, ну, вони всі хороші, але вони ж вже все зі своїм характером, зі своїм всім оцим. І Ігнашик, знаєте, він якби... Він ще трохи їм ще по віку не підходить, але дуже хочеться. І тому мама перекладач, мама аніматор, мама просто танці з бубнами там робить, щоб і цим дітям було цікаво з Ігнатом, і Ігнату з ними, щоб вони якось могли сконектитись. А сьогодні були такі дітки, три братика, але погодки такі, дуже такі. Мені не дуже вони сподобались, вони зовсім не слухались тата. Вони були з водяними пістолетами, якими обстрілювали і Ігната в тому числі. Мене це дратувало. І знаєте, у мене таке якби правило на майданчику, я ж не можу кричати на чужих дітей. Да? В мене ще такий голос, я коли сержусь, в мене такий тон, що ну, я по два рази не повторюю. Отак. Я дуже, дуже злий, в мене дуже злий такий вираз обличчя і дуже такий злий тон. І діти бідні, бідні лякаються. От, але знаєте, я бачила цих хлопчиків, вони, кажу ж, обстрілювали мого Ігната водяними пістолетами. Я не хотіла спочатку їм, по-доброму їм казала, не стріляйте, не стріляйте, хлопчики, не стріляйте. От, потім дивлюсь, тато, їх тато, він теж робив їм зауваження, але їм було все одно, що він їм каже. Я потім вже це зрозуміла, що там якби... Ну, у тата тільки один вплив – забрати пістолети. Він їх забирає, вони плачуть, він віддає їх назад. Все. І я вже зрозуміла, що я повертаюсь до цього хлопця, який постарший, і кажу, ну ти ж саме дорослий, ну ти ж та повинен розуміти, що не можна маленьких обстрілювати. Він сидить. Отак. Ну, як по-іншому? Ну, вже по-іншому, ну просто було, знаєте, неможливо. Зате дуже добре допомогло. Більше, а він, знаєте, що каже? Я не стріляв. Я не стріляв. І я оце ще зрозуміла, я вперше з таким столкнулася, що дітки в 5 років, вони вже можуть обманювати. Бо як він не стріляв, якщо я з лавочки на нього дивилась і бачила, як він так, знаєте, з-під тішка, він подивився, щоб тато не дивився, щоб типу, ніхто не дивився, і почав його обстрілювати. От, і я таких дітей, я таких людей не люблю, і дітей таких я теж не люблю. І знаєте, я ще так на нього дивилась потім на того хлопчика, і ніхто з ним не гуляв. Він так і сидів біля тата на тій лавочці. І отак от, бо він отакий, вибачте. Да, можливо, не буває поганих дітей, вони всі хороші для своїх батьків, але от як люди бувають різні, так і діти. Люди ж виростають, <laughs> люди ж дорослі виростають з маленьких дітей.
Отак. От, але, знаєте, на щастя, у таких випадків дуже-дуже мало, коли, ну, такі якісь трошки, якийсь оце озлоблений хлопчик мені попався, ну чесно, ну якийсь такий злий. Його брат такі, вони були поменше, вони були якісь подобріші. Подобріші і по, чесно кажучи, по смікалісті. Вони зрозуміли, що в нас машинки і з нами весело грати, то краще в нас не стріляти, а грати з нашими машинками. Отак. І тому вони грали, а той сидів на лавочці. <laughs> Ой, коротше, отаке. І додому Ігнат йти не хоче. І я, знаєте, зазвичай він там вже хоче їсти, і якось там: "Ігнат, давай підемо їсти, тра-та-та". А цей раз я взяла з собою гречаник, взяла з собою банан, купила в магазині, ми перекусили, і я поняла, що так робити не треба, бо після того, як ми перекусили, він взагалі не хотів іти додому, бо він же вже наївся. До речі, ви любите гуляти на дитячих майданчиках? Бо я знаю, що більшість батьків не люблять. Ну, я нормально до них ставлюсь, якби, ну, це треба для дитини, треба соціалізація якась, і дитина повинна спілкуватись з дітками, якось там знаходити спільну мову. От. Але, наприклад, мій чоловік, <laughs> він не ходить на дитячі майданчики, він їх обходить десятою дорогою, десятою. Ні, він ходить там у нас на один великий, там просто дуже велика територія, і якби там всі діти розкидані так, що один одному майже не заважають. Якщо тобі хтось заважає, то ти просто уходиш в іншу сторону і, ну, не заважаєш іншим. Бо він також ну, не любить, трохи там, ну, хвилюється, як бути в конфліктних ситуаціях і всяких. От, і баночки мої вже закипають. Так, ще кришки ж треба буде, да? Кришки треба буде кинути, кришки треба взяти нові. Так, що значить ще про майданчики? Знаєте, пам'ятаю той етап, десь біля 2 років йому було, коли я просто завмираючим серцем дивилась, як моя дитина лізе на ту горку. І, ну, дуже сильно хвилювалася, думала: "Господи, як же я буду далі оце дивитися, як він все робить". Але знаєте, тепер все, він виріс, він так класно всюди повзає, вже закипає моє варення. І все, в принципі, да, цього хвилювання більше немає, коли ти вже бачиш, що твоя дитина розуміє, що вона робить, куди вона йде, що вона вже наче отак от просто бездумно не впаде. Ну, звісно, падає трошки, там, знаєте, руками, коли не міцно тримається. Ну, я намагаюся йому пояснити, що так і так, що треба триматися сильніше. І я вам дуже часто в відео казала, що я хвилююсь трохи за те, що він дітей якби, да, не любить і все таке. То от також прийшов той момент і час, коли він діток полюбив, і кажу ж, сам біжить до них, сам до них біжить. Соромиться такий, він такий у мене дуже сором'язливий, знаєте. Ну, а в кого йому бути іншим? В нього і мама така, і тато такий. Я теж в дитинстві така була сором'язлива, завжди так всього, знаєте, побоювалась, стіснялась. Ну, то Ігнат такий теж. Ну, я, наче, знаєте, власним прикладом йому намагаюсь показати, що ти приходиш на майданчик, треба зі всіма привітатись, тра-та-та. І насправді всі діти, вони дружні і як, розположені до гри. Да? Це не ми дорослі. Дітки дуже, як це? Дітки дуже легко знайомляться один з одним, все, привіт, як тебе звати, скільки тобі років, а я тебе старший, а в мене машинка крутіше, все. А, і оце дітки, кажу, вони такі, оце 4-5 років, це що попереду мене чекає, я дивлюсь, мама дорогая. Такі хвастуніжки, вони постійно хочуть, щоб я дивилась, як вони високо стрибають, а скільки разів вони зробили, а яка в них машинка, а я старший, а я старший. І постійно їх треба хвалити. Дуже весело мені над цим всім спостерігати. І мені подобається, що вони добре розмовляють, вже, знаєте, що можна вже без мами, я їх розумію. Не треба перекладач. Моєму Ігнату, в принципі, також прям перекладач не треба. Йому, знаєте, що він ще трошки не розуміє, що треба з дітками вести діалог. Тобто вони тобі щось сказали, і ти, ну, по темі відповідаєш, бо він <laughs> хоче розмовляти тільки про те, що він хоче розмовляти. Там цікавлять його машинки, то він ходить і за всім показує, які в нього машинки і все таке. І тепер, знаєте, на вулиці всі знають, куди ти йдеш, бо він кричить: ми йдемо в магазин з мамою, або ми йдемо забирати посилку. Консьєрж наша знає всі наші переміщення з точки А в точку Б. Він проїжджає біля неї, обов'язково їй все розповідає. Отакі. Ой, так що, да, до того, що всьому свій час. От, що взагалі-то, що хотіла сказати, <laughs> яку думку, що всьому свій час, що даремно я хвилювалась, що насправді ось, якби, да, 2,6, Ігнату, да, 2,6, 2,7, 2,7. І вже, да, десь місяць-півтора, як він дуже, ну, все цікавіше і цікавіше йому починає гратись з дітками, а не з мамою. А ще краще з дітками і з мамою, це йому взагалі найкраще.
Так, все, приварилось моє вареничко, баночки простерилізувались, кришечки також вже закипіли, буду вже розсипати. Знаєте, в мене є така класна штука, може, в когось ще нема, а ви любите закривати, так як я, то отаке собі купіть. Ставиться на банку, дивіться, хоп. І все, нічого не розтікається, все буде чітко в банку. Ну, це як лійка в пляшки, а це така сама лійка, тільки в банки, широке горлишко. Ну, думаю, що хто полюбляє ці всі баночні справи, у того така штука є. Знаєте ще, що на майданчику мене трохи бентежить і хвилює? Це дітки, які розмовляють російською мовою. В нас їх повний майданчик, дуже багато. В нашому будинку дуже багато розмовляють російською мовою. Єдине, що плюс, якщо, не якщо, а коли ж вони звертаються до мене, і я відповідаю їм українською, вони переходять на українську. Ну, тобто, все-таки в садочку, в школі вони розмовляють нормально українською і все, в принципі, розуміють. Але проблема ще трохи в іншому, що мій Ігнат поки що не розуміє російську мову. Він, в принципі, погано розуміє, що діти <laughs> кажуть, бо деяких дітей ж не зрозуміти. От, а ще і російською. Ну, просто от уявіть моїй дитині, якій я завжди кажу, як тебе звати, в нього російською у нього питають, як тебе зовут. Ну, тобто для нього це майже нічого. Хлопчик майже нічого йому не сказав. Або як в нього спитали, як у тебе діла? <laughs> Ну, якби трохи заздрю Ігнату в цьому плані, що він ще не розуміє, що від нього хочуть. От, отак. Тобто ще мало того, що за всім там слідкуєш, щоб не образили, щоб не то, не сьо, так ще і перекладачем працюєш. Дуже мало хто попадається, щоб, знаєте, розмовляв українською мовою. Так що тут в Києві в нас така біда є. От. Я не то, що там проти, хоча мені трошки сумно від цього. Одна справа дорослі, а інша справа діти. Хоч мені би хотілося, щоб дітки розмовляли все-таки. Це ж нове покоління наше, да? Мені б хотілося, щоб вони розмовляли українською. Ну, це таке, це, знаєте, справа, вибір кожного. Кожного батьків. <laughs> Ой, да. Всіх батьків, ну, якби, да. Я розумію, що дехто трохи лінується, дехто там по якимось своїм причинам не хоче. Але дітки якось так. Ну, слава Богу, що ніхто хоч там не каже, що я тебе не розумію, я тебе не розумію. Таких алілуя в нас нема. Слухайте, мене таке відчуття, що в мене зараз цей Банок не вистачить. А може і вистачить. Непонятно, непонятно. Так, знаєте, зазвичай спочатку все гаряче розливаю, а потім вже буду закривати. Пахне, я вам кажу, бомба. Дуже смачно. Мені чомусь здається, що це буде суперське варення. З малини я люблю, то і це буде огонь. Ти майже і в цей раз так само вийшло в мене глаз алмаз. Все реально чітко. Я в цей раз буду обов'язково всі банки підписувати. Бо я в тому році вирішила не підписувати. Та, думаю, тут запам'ятаю. Так, це в мене з корицею, це в мене з тим, це в мене з яблуками. Що ви думаєте, взимку, понятне діло, що все забула і хочеш дістати якусь конкретну банку, а не тут то було. Дістала вже, що є, бо вони по кольору потім, оце ж, як я потім отаке відрізню від сливового, а ніяк. Так, знаєте, що мені треба рушник. Так от, дівчата, да, все, закінчимо тему про майданчик. Ви мене зрозуміли, що на майданчику дуже весело. У кого вже дуже дорослі дітки, послухайте та пригадайте. І та згадайте, як це було у вас. Та? От. Можливо, у вас було по-іншому, а можливо, у вас дітки з будинків, з частних, або десь там у селищі жили. Це клас. Там інша. А у нас отут, хто в місті живе, так мене там видно хоч, хто в місті живе, тут, чесно кажучи, трохи все по-іншому. Я ж кажу, сидять ці мами, і я так само сижу, і оце просто сидиш і чекаєш, коли твоя дитина награється. А ще, знаєте, ну от у дітей же свої ігри, вони там щось видумують, щось таке, ну, таке щось розказують дивне. Да? Ти так слухаєш зі сторони і думаєш, господи Боже, в що вони граються? Вони зараз всі граються дорослі в цю гру кальмара у нас у дворі. Мама дорога, я як послухала, що вони там несуть, думаю, краще не слухати. А я до чого? Що і виходить, що тобі доводиться грати в це прямо при дорослих. І, ну, якось вони теж трошки соромляться, а куди їм діватись, бо мама сидить на лавці і все слухає. Треба хоча б, знаєте, в сторонку відходити. Так, у мене зараз буде прокручуватись банка. Треба хоча б в сторонку відходити, щоб от не смущати дитину, яка грає. Бо, ну, якби ми, дорослі, дітей все одно ж ніколи не зрозуміємо. Так, слухайте, треба дуже добре мені закручувати, кришечки нові, все в мене добре. Я не хочу повторення своєї історії з огірками. Хто не знає, то у мене банка велика з огірками. От, бачите, що відбувається знову.
Що в мене банка велика з огірками перевернулась і кришка, виявилось, не закрила. І все вилилось на підлогу. То не хочеться повторювання. Я раніше теж боялась цього ключа, що закатує машинки цієї. Але це в мене нова, їй пару років. І вона класно закручує. Бо до цього була така ще, знаєте, радянська, то я її боялася. Цю ні, вже не боюсь, нормально. Якби тут все просто, крутиш і до щелчка. А то знаєте, як я була <laughs> маленька, мама мене змушувала також закручувати, то вона мені так, 12 разів в одну сторону, 12 разів в іншу сторону. Я, блін, рахувала, я просто молилась, щоб потім ж воно все ну, не повзривало, бо якщо щось буде не так, то скажуть, що я винна, що це ж я погано зробила. А хто ще? Хоча мені в дитинстві, в принципі, довіряли кісточки повиколупувати, порізати, стояти над пічкою в спеку мішати, але закривати вже коли доросла стала, а маленька мама мені не дозволяла закривати, то закривала завжди мама. О, бачите, ця банка чітка. Треба, щоб по столу не йорзалась, тоді все буде огонь. Так, дівчатка, все. 3 баночки в мене вийшло, як я, в принципі, і казала, що так і буде. Дивіться, 0,5. Оця що? Теж 0,5. Ой. А ця трошки більше, до речі, да? Ця ж не 0,5, ця, мабуть, або 0,5, но вузька. <laughs> Все готово, я все зробила. Дякую вам, що послухали мої думки. От, я ще переслухаю це, <laughs> подивлюсь, чи сподобається мені, що вийшло. Якщо більш-менш сподобається, тоді випущу це у світ. От, і взагалі кажу, якщо є якісь у вас ідеї, теми, давайте підкидайте, будемо обговорювати. А якщо ні, то будете, ж кажу, слухати те, що говорю я, бо в мене що не день, то нова якась пригода, нові якісь думки, якісь нові хвилювання. До речі, наступний раз буду щось готувати і розкажу вам про свою хвилину слави. Ті відео про море, вони дуже класно зайшли мої. Я знімала влоги з моря. 3 відео там, 4 відео. 4 відео. І вони класно зайшли, на багато тисяч переглядів, люди з них прийшли. Але багато переглядів це також цікаво і цікавий досвід. Точно, поговоримо наступний раз про це, це цікаво. Все, дякую за увагу. Як завжди, сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. І до зустрічі у новому відео або влозі, або ще десь. Але обов'язково зустрінемось. Всім пока-пока.